Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Ви знову свіже надходження. Це Peugeot Partner в грузовому варіанті, дві тисячі шістнадцятий рік покупка з один і шість дизельним двигуном, дуже хороша комплектація, лед оптика, дизельний двигун, витрати пального складають орієнтовно чотири-п'ять літрів дизпалива, дуже економічний і невибагливий, практичний, нова гума, легкосплавні диски. Збоку два місця, механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, двохзонний клімат-контроль, АРБ керма, електрозеркала, електропідйомники, двоє розсувних дверей, можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира, можливий продаж готівковий та безготівковий, можливий продаж автомобіля в кредит. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, будете задоволені покупкою.